Готуємо савоярді. Все набагато простіше, ніж здається. Зразу нам треба приготувати всі інгредієнти та весь інвентар для приготування даного печива. Готуємо кондитерський мішечок, я просто його обрізала без всякої насадочки. Надіваю його на стаканчик та залишаю чекати свого часу. Готую деко з пергаментом і підготовлюю всі інгредієнти. Беру білок, взбиваю з дрібкою солі, додаю частинами цукор і взбиваю до пишної білої маси. Частинку цукру залишаю на жовтки та також жовтки перебиваю в білу масу. Змішую муку з крохмалем та частинками додаю до чаші. От як ви бачите, білки, мука з крохмалем, жовтки, мука з крохмалем. Потім перемішую в одному напрямку зверху вниз, для того, щоб маса не осіла. Перекладаю все в кондитерський мішок та відсаджую на деко. Посипаю пудрою, випікаю десять хвилинок при ста вісімдесяти, савоярді готово.
З даної норми виходить триста грам печива.